Півтора роки тому в трирічної тернополянки Злати Карпик діагностували гліому стовбура мозку. Дівчинка вже перенесла дві складні операції. Лікарі дали надію батькам. На лікування в американській клініці необхідно близько трьохсот тисяч доларів. Відтак батьки, рідні, знайомі просять допомоги у небайдужих. Наразі за допомогою волонтерів, меценатів, благодійників вдалося зібрати понад сімдесят п'ять тисяч доларів.
Шановні тернополяни, гості міста, ми щиро вдячні вам за підтримку Златочки, яка сьогодні дуже радісна дівчинка, яка на сьогоднішній день вже ходить, вже рухається, і всі акції, які ми робили, всі кошти, які ми зібрали, вони не безслідні. Тому слідуюча наша акція – це вистава «Мати наймичка», присвячена двохсотріччю Тарасу Григоровичу Шевченка, яка відбудеться в академічному драмтеатрі міста Тернополя.
Вистава відбудеться в четвер, вісімнадцятого вересня. Усі виручені гроші передадуть на лікування Златочки. Квитки можете замовляти за номером нуль шістдесят сім тридцять сім нуль вісім двісті сімдесят сім. Після вистави волонтери організували також благодійний аукціон з продажу картин.
Ми звертаємось до вас, кого не байдуже є ця проблема, долучитися до цієї акції в підтримку Златочки. Златочка вам за це буде дуже вдячна, тому що дитинка дійсно виздоровлює.